Перші сирени і це фатальне слово – війна, але страх покинув нас.
Перші новини і перший страх. Той день не забуде ніхто ніколи.
Ми навчилися робити те, чого ми ще ніколи не робили.
Ми знаємо, що український хліб найсмачніший та найкращий.
Ми згуртувалися так, як ніколи раніше.
Ми знаємо, що робити у разі повітряної тривоги. Бо ми точно нація незламних.
Ми посміхаємось попри все.
Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас.
Та й самі ми стали трохи супергерої.
Зрозуміли, що життя без електрики можливе.
Бути українкою то почесно і неперевершено.
Коли весь світ наспівує. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Коли ми зрозуміли всю важливість навчання, адже таку сильну країну можуть відбудовувати лише розумні люди.
За цей рік ми навчилися черпати сили від української природи, бо ця земля точно дарована Богом.
Ми відчуваємо підтримку світу, але просимо, не сумнівайтесь, Україна стоїть на варті справедливості світу.
Буча, Бородянка, Ірпінь, Гостомель, Ізюм та Маріуполь – то не лише славні міста України, а й безсмертні символи незламності українського народу.
Наші люди навчилися зупиняти танки голіруч та навіть збивати ворожі дрони банку з консервацією, от тільки помідорами чи огірками, та це вже не принципово.
Ми намагаємося всьому світу показати, що ми українці.
Вивчили нові слова: байрактар, джавелін, донат. Від цих запозичень у наших мовознавців голова боліла.
З'ясували, що Рамштайн – це не лише рок-група, а й щось корисне для України. А я казав, що це щось класне.
А ще ми навчились сортувати та перевіряти інформацію. Тепер кожен знає, що таке фейк.
Ми викинули із нашого життя усе російське. Якщо чесно, давно пора. Це ж тепер наші автори, як понаписують шикарних книг про перемогу.
Коли сміятися не сила, коли здається, що вже все, малі й дорослі хочуть миру, почуй же, Господи, про це.
А ще ми провели ефективну реформу правопису. Так, багато людей вважають, що слово нині має писатися саме так.
Ми згадали величні народні українські пісні. Здогадалися? Саме так. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Так ми зустрічаємо військових із квітами, але тільки якщо вони наші, українські, і тільки якщо вони наші сміливі захисники.
Честь і хвала кожному і кожній, хто став на захист рідної України. Ваші старання просто неоціненні. Ми діти незалежної України, а потім наші діти і діти наших дітей.
Українці, уже рік ми захищаємо весь цивілізований світ. Наше минуле дає нам більше сили для щасливого майбутнього. Україна точно переможе.
Війна, коли на серці рани, і фізичні, і зовсім ні, коли лісами і степами крокують воїни чужі, коли тривога із надвору, і навіть в кожного в душі, коли крізь біль, крізь страх чи втому хвалимо Бога, що живі.
Та просимо вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за світле майбутнє України. Військові, рятувальники, енергетики, цивільні, світла пам'ять.
Здається, ми подорослішали на століття. І навіть перестали бути дітьми.
Хай ця річниця буде першою і останньою. Закликаємо перемогу до нашого українського дому. Віримо в Божу ласку та допомогу. Молимо за кожного українця в ці складні часи.
Нам просто необхідно перемогти. Нині ми годуємо весь світ.
Заради майбутнього. Заради всієї України.